Є два суперових способи навчити собаку не ворувати їжу з стола, коли ви є або коли вас нема вдома. Ловіть! Перший спосіб: прив'яжіть до їжі на ниточці пластикову бутилку з монетами. І коли собака буде красти їжу, бутилка впаде, налякає її і повністю відіб'є бажання наступного разу так робити. Другий спосіб: якщо ви переживаєте, що собака буде красти, коли вас нема вдома, то треба повчити її не робити цього саме з камерою. Тобто або дзвоните на телефон собі, або купляєте відеоняню і уходите з квартири. Але, уходячи з квартири, вам треба ключ на замок закрити і тут же відкрити, для того, щоб швидко забігати і поругати собаку, але для собаки, щоб це виглядало реально, наче ви пішли. Да? Тобто зімітувати максимально реалістичний ухід з дому. Ще важливо, відійдіть від квартирної двері подалі, тому що собаки дуже добре чують. І вам треба на один поверх нижче спуститися, прям зімітувати ваш ухід, щоб вона почула, що ви пішли. Ну а далі діло техніки, ви по камері бачите, що вона залазить, ви одразу біжите, швидко відкриваєте двері і робите собаці зауваження так, щоб вона опустила хвоста. Але якщо у вашої собаки є такі проблеми, як сепараційна тривога, гавкіт на дзвінок на гостей, на вулиці вона агресує на дітей, людей або собак, або на вас ричить, агресує, то всі ці техніки не будуть працювати. Чому? Тому що команда «ні» ваша не буде працювати.